Вау, які гарні коктейлі! Дівчата, скоріше спробуйте. Ну, як вам? Неймовірно смачно. Давайте швидше почнемо челендж. Гаряча їжа проти холодної. Можна я перша подивлюсь? Вау, який апетитний гарячий бургер. Так, здорово. Я б сама не відмовилась спробувати. Ага, розумію, але він мій. Аромат божественний. Мм, дуже смачно. Смакота. Мейбел, а тобі треба подивитись, що в тебе під клошем. Ага, зараз. Заморожений бургер, серйозно? Булочка у шматку льоду. А що там всередині? Ой, жах. Це ми відкладемо. Огірки. О, огірки. Точно. Роксі, дивись, що в мене є. За допомогою цієї процедури можна скинути років десять. Хочеш спробувати? Звісно, хочу. Можна я візьму? Бери, бери. Так. Ох, як прохолодно.
Yes.
Чудово, мій план спрацював. А тепер дуже швиденько з'їм смачний бургер Роксі. Ох, ось це я розумію. Ну що, думаю, можна знімати огірки. Що?
What?
Це ж не мій бургер. Мейбл. Ой, пробач, нічого не залишилось. І не соромно тобі. Як ти могла з'їсти мій бургер? Пробач, не втрималась. Яка ж крута гра! Друзі, подивіться, це нова гра multi do Sort. Вона дуже крута і весела. Кожен може скачати її через Google Play та Apple Store. Завантажуйте та давайте грати разом. Відкриємо разом. Так. Ого! Ага. Курячі ніжки K F C. Лише у мене заморожені. Це нечесно. Відкусити неможливо. Ну ні, ви не змусите мене це їсти. Ой! Який аромат! О, ні. Фух, крижана куряча ніжка мало не пролетіла в мене. Ну добре, спробуємо мою апетитну курочку.
Ось це, звісно, неймовірна смакота. Ой, виявляється, курка гостра. А, у мене в роті все горить. Ти що, не помітила? Тут же написано супер гаряче. А, не можу стримувати вогонь. Ти знаєш, ця пожежа тут дуже доречна. Я можу розтопити ці курячі ніжки. Інша справа. Мм, тепер вони такі смачні, теплі. Велике дякую, Роксі. Ти справжній друг. Цікаво, що під клошем. Можна я перша подивлюсь? Так, це що, заморожена кола? От блін. Хоча до мене прийшла ідея. Я можу зробити в ній отвір за допомогою дрилі. Та витягти. Тепер це морозиво зі смаком коли. Ось це крутяк. Мейбл, браво, це геніально. А тепер подивимося, що дісталось мені. Так, у мене також кола, але супер гаряча. І як мені це пити? Гадки не маю. Добре, спробую. Ауч, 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 мій палець! Дуже гаряче. Ну вже ні, пити я це не буду. Доведеться, друже, доведеться. Ну, якщо нічого не вдієш, треба зібрати волю в кулак та випити. Охо-хо, як же гаряче. Я це зробила. Але тепер у мене весь язик горить. Треба якось допомогти Роксі. Точно. От, приклади холодне. Ох, так і справді стало легше, дякую. Рада, що тобі допомогло. Так хочеться дізнатися, що всередині. Давай скинемось, хто буде першою. Я перемогла, отже, я перша подивлюсь, що мені дісталось. Ну-ка. Ого! Нічого собі! Як здорово виглядає цей торт! Швидше хочу спробувати. О, ні, він заморожений, а я одразу й не зрозуміла. Подруга, тримай молот та розбий торт у крихту. А це ідея дуже крута. Давай спробуємо. Ух ти, як здорово! А мені навіть подобається. Чудово, від торта залишились лише кристали. Хочу їх спробувати.
Ммм, та це навіть смачніше, ніж я уявляла. Клас! Роксі, диви, що дісталось тобі. Ой, у мене, здається, також торт.
What?
Але виглядає він так, наче на нього сіли. Добре, ризикну спробувати. Навіть дивитись на це огидно. Але пахне, до речі, приємно. Ні, на смак гидота. Що? Так, здається, це дуже круто. Круто? Мейбл, мені здається, ти щось переплутала. Ні, це ж торт. Віддай його, будь ласка, мені. Дякую. Виделка мені не потрібна, бо я з'їм його прямо так. Ммм, ось це кайф. Мейбл, якась ти дуже дивна. Відкривай перша. Із задоволенням. Вау, це ж морозиво. Та ще й полуничне. Я дуже рада. Роксі, а що у тебе? Зараз подивимось. Ні, моє морозиво розтануло. Зовсім не цікаво. Таке навіть їсти не хочеться. Ну ти й лузер. Теж мені подруга. Ніч щоб підтримати. Ну що ж, не терпиться спробувати моє морозиво. Ох, як же воно апетитно виглядає. Ммм, смакота. Мейбл, а не хочеш поділитись зі мною? Звісно, ні. Морозиво лише моє, і я сама з ним чудово впораюсь. Ну, яка ж ти жадіна? І чому мені так не пощастило з морозивом? О, знаєте, здається, до мене прийшла геніальна ідея. Я можу заморозити своє морозиво за допомогою ментолової жуйки Ментос. Зараз, зараз, одна мить. Дивись, я вже відчуваю холод в роті, а тепер дуємо. Це неможливо. У мене все можливо. Залишилось лише спробувати. Так, це справжнє морозиво. Смакота. Що ж, це було круто, Роксі. Всім привіт! Я розповім тобі про нову гру multi do Sort. Швидше завантажуй її через Apple Store або Google Play та грай разом з нами. Буде неймовірно весело. Ну а поки що, бувай!